Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії на вас чекає наступна інформація. У зв'язку зі страйком двадцять сьомого листопада частина шкіл та дитсадків будуть закриті у понеділок. Очікується обмеження у сфері охорони здоров'я та у руху транспорту. Паспортний сервіс для українців Чехії переїхав на нове постійне місце та буде приймати до п'ятисот заяв на день. Ем Зе Ес України робить кроки у напрямку полегшення запису до консульства, запроваджуючи електронну ідентифікацію, щоб протидіяти спекулянтам з місцями у черзі. Незважаючи на велику кількість біженців, Чехії катастрофічно бракує українців у сільському господарстві. Їх спробують замінити на боснійців, молдаван, грузин та македонців. А також близько триста тисяч українських біжен-, біженців у Європі продовжують лікуватися в Україні. Укрзалізниця вводить нові міжнародні поїзди, чеський уряд продовжує всебічну допомогу Україні, а поліція Чехії висунула звинувачення за побиття українок. Наприкінці на вас знову чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А один. Спочатку про страйк у понеділок. двадцять сьомого листопада багато підприємств чекає одно- або двогодинний страйк. Крім підприємств, у страйку приймуть, приймуть участь більше половини дитсадків та шкіл, деякі з них будуть взагалі закриті. Інші працюватимуть у обмеженому режимі. Перегляд шкіл, які приймають участь у страйку, ви можете побачити на карті за ось цим посиланням. До страйку також долучаться деякі транспортні підприємства. Так, з опівночі до полудня рух може бути перерваний у частині Південної Богемії. Очікується також одногодинні обмеження у сфері охорони здоров'я. Профспілки критикують форму консолідованого урядового пакету заходів жорсткої економії, плановане підвищення пенсійного віку, високі ціни на енергоносії чи відсутність підвищення зарплат у державному секторі та високу інфляцію. Освітяни, у свою чергу, не задоволені бюджетом в двісті шістдесят дев'ять мільярдів крон на наступний рік. І хоча ця сума на три і дев'ять мільярдів крон більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, працівники освіти стверджують, що це замало. Консолідований урядовий пакет заходів жорсткої економії був викликаний високим дефіцитом бюджету Чехії. Очікується, що заходи зменшать дефіцит бюджету протягом наступних двох років майже у два рази, загалом на сто п'ятдесят мільярдів чеських крон. В іншу чергу, частина профспілок відмовилась приймати участь у страйку, вважаючи, що він носить політичний характер та не має стосунку до діяльності профспілок.
Паспортний сервіс для українців у Чехії вже отримав свій дах та працює за новою адресою. Ось така адреса. Робота мобільного пункту на Намісті Республіки припиняється. Видача готових документів буде також проводитися за місцем розташування нового центру. У сервісі прийматимуть до п'ятисот українців на день. На клієнтів чекає тринадцять вікон на прийом документів та чотири на видачу. Працюватиме центр з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої години без перерви. У центрі можна оформити паспорт громадянина України, закордонний паспорт, обміняти та відновити посвідчення водія. Запис до черги можливий за ось цим посиланням. Нові талони з'являються на цій сторінці у довільний час. Для підтвердження реєстрації використовується код з ес ем ес або повідомлення у Телеграмі. Подбайте, будь ласка, щоб мобільний телефон був поруч з вами. ем зе ес України оновило механізм авторизації під час запису до електронної черги. Це має вирішити проблему нестачі вільних слотів та полегшити запис до посольства або консульства. Запис у електронну чергу ем зе ес відбувається за умови електронної ідентифікації відвідувача за допомогою електронних підписів, Банк ай ді ен бе у, Дія підписів. Електронна ідентифікація забезпечується через платформу ай ді крапка гов крапка ю а. Оскільки записи, створені у попередній версії електронної черги, були перенесені до оновленої, ефект від впровадження нового механізму авторизації буде дещо відкладений. У випадку відсутності доступного часу для запису в чергу більше немає потреби щопівгодини заходити в чергу та перевіряти. Відтепер можна натиснути на кнопку «Запис у чергу очікування». Щойно у календарі з'явиться вільний слот, на вашу електронну адресу надійде повідомлення з проханням підтвердити прийнятність запропонованого часу. Детальну інформацію та всі необхідні інструкції ви знайдете за посиланням. Видання The New York Times повідомляє, згідно з опитуванням Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, близько трьохсот тисяч українських біженців, які проживають у Європі, періодично повертаються в Україну, щоб звернутися до лікаря. Деякі українці вважають допомогу у рідній країні кращою та швидшою. За даними ЗМІ, багато українських біженців у Британії та Франції скаржаться на місцеву систему охорони здоров'я. Ці триста тисяч є частиною хвилі з понад двох мільйонів біженців, які мандрують туди і назад між Україною та своїми тимчасовими домівками в інших європейських країнах. Наприклад, щоб відвідати ро-, відвідати родичів, отримати офіційні документи чи перевірити своє майно. Потяги, що прямують в Україну, часто переповнені родинами, які повертаються на шкільні канікули, щоб відвідати чоловіків і батьків, які залишилися в Україні.
Історики та соціологи кажуть, що масштаб цих поїздок є незвичайним у новітній історії, і це сталося значною мірою через географію конфлікту в Україні, де величезні території залишаються відносно безпечними та доступними з решти материкової Європи. Як ми вже повідомляли, Чехії бракує українців на промислових підприємствах. Цю нестачу Чехія намагається компенсувати за допомогою філіппінців. Передбачається скорочення квот на робочі візи для українців з тридцяти восьми тисяч до одинадцяти тисяч запитів на рік. Для філіппінців квоти навпаки зростуть майже вдвічі до десяти тисяч трьохсот на рік. Але крім нестачі робітників у промисловості відбувається також нестача українців у сільському господарстві. Тому очікується, що крім українців, які раніше мали монопольне право на візи для працевлаштування у сільському господарстві, з наступного року позачергові робочі візи для роботи у сільському господарстві Чехії зможуть отримувати громадянини, громадянини Боснії та Герцеговини, Молдови, Грузії та Північної Македонії. Нагадаємо також, що від нового року очікується відновлення можливості отримувати робочі візи в Чехію для українців, яким дозволено покинути Україну або які мають тимчасовий захист у іншій країні Є С, про що ми вже повідомляли у нашому відео. Крім збільшення кількості економічних іммігрантів, Чехія частково вирішує ситуацію українців, які мають тимчасовий захист в іншій країні, але мають роботу у Чехії. Вони зможуть подавати документи на робочу візу. Крім того, можна буде оформити і блакитну картку. Проект постанови ви знайдете за посиланням. Укрзалізниця призначила три міжнародних рейси, які курсуватимуть наступного року. Серед ключових оновлень міжнародного напрямку призначення нового поїзда номер сто дев'ятнадцять сто двадцять Дніпро-Хелм зі зручною стиковкою у напрямку Варшави, що на цілих чотири години пришвидшує дорогу для дніпрян до столиці Польщі, порівняно зі сполученням через Перемишль. Розвиток хабового сполучення через ЧОП, нові міжнародні поїзди ЧОП-Відень та ЧОП-Прага, які стикуються одразу з низкою поїздів в Україні. Чехія допоможе Україні зі збереженням друкованої культурної спадщини. Вона забезпечить українські бібліотеки двома мобільними робочими місцями. Перше з них коштуватиме десять мільйонів крон. Національна бібліотека Чехії передасть його Україні до середини наступного року. Воно служитиме для порятунку пошкоджених писемних пам'яток, допомагаючи поступово у різних місцях України відповідно до потреб тамтешніх книжкових установ. Робоче місце включатиме, наприклад, прилади для перевірки фізичного стану бібліотечних фондів, станцію для вакуумного пакування пошкоджених водою книг або станцію для очищення книг.
Він також надасть засоби захисту, хімічні речовини або фільтруючі речовини. Гроші для другого робочого місця будуть збиратися у рамці проекту «Арха», який є частиною програми «Підтримка української культури». Друге робоче місце буде використовуватися для оцифрування робіт, які знаходяться у поря-, в порядку, але під загрозою знищення. Його ціна оцінюється у дванадцять мільйонів крон. Люди можуть зробити свій внесок за ось цим посиланням. Надалі обмежується кількість місць у Чехії, де біженці можуть отримати державне гуманітарне житло. Державне гуманітарне житло не надається КАЦПУ у Празі та у наступних містах Центрально-Чеського краю – Бенешов, Пшебрам та Млада Болеслав. Безкоштовне житло усе ще можна отримати у місті Кладно та у Кутній Горі. До речі, якщо ви маєте у Чехії тимчасовий захист та у вас виникли труднощі з житлом, ви маєте можливість контактувати нову інформаційну лінію організації Ромодром та ІОМ. Безкоштовна лінія доступна і на українській мові та працює з понеділка по п'ятницю з восьмої по шістнадцяту нуль нуль. Контактувати цю лінію ви можете за ось цим номером. Наприкінці трішки кримінальних новин. сорокавосьмирічному карусельщику, який у серпні напав на двох українок на ярмарці, загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі поліція направила прокурору обвинувальний акт. Після нападу обидві жінки отримали поранення, а одну з них довелося госпіталізувати. Чоловік намагався захищатися тим, що жінки були п'яні та притулилися до його автомобіля. Але раніше у соцмережах він визначався публікаціями проти українських біженців та України. Гніда. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А один, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників доктор філологічних наук Ліда Гола завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою, підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага! А тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «колей».
До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про Ц З, але замість все про Ц З напишіть ваше власне посилання. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до четвертого грудня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал Все про Ц З, щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте з нами в Інстаграмі, Фейсбуці, а також відвідайте нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. А також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!